I'm all about words, but it sounds like you're envisioning an instrumental piece that truly captures a calm, beachy ambience. Since this one's not about lyrics, I'd suggest imagining soft finger picking on a sun-soaked guitar. Occasional melodic bends reminiscent.
Вітаю, друзі, вас на нашому каналі. І в нас сьогодні гості, яких ми їдемо забирати. У нас закінчився робочий день, і ми прямуємо за нашими друзями, заберемо їх до себе і сьогоднішній вечір проведемо у відпочинку і в задоволенні для себе. Тому вам бажаю приємного перегляду.
Waves rolling ashore, a subtle pocket beat could mimic the rhythm of distant tides. Let the absence of vocals create room for the guitar to tell its own serene story, simple, tranquil, and flowing like the ocean breeze.
Так, приїхали, йдемо забирати їх.
If you ever feel like pairing lyrics with that vibe, I'm here.
В другу шухлядку.
Икра еще там. Что, вкусила? Да не, рычать начали. Что она, походу, больше не икра.
Ляля, не їж Максима.
If you ever feel like pairing lyrics with that vibe, I'm here.
If you ever feel like pairing lyrics with that vibe, I'm here.
У нас сьогодні меню буде просте-просте, максимально просте. Овочі, ковбаска, сирочок і бутербродики з паштетом, баклажанчики і шашличок. Все, тому що ми ж після роботи готувати, прям накривати стіл немає коли. От, тому меню просте, але баклажани у нас будуть дуже смачні на мангалі. Ну і, звичайно, шашлик. Шашлик — це завжди смачно. Я вже готую баклажани Саші. Він зараз буде їх там готувати на мангалі.
Under the boughs where the shadows play, the wind hums songs at the break of day. Whispering pines, secrets untold, carrying tales only the forest holds. Moonlight spills through the velvet dark, etching patterns, leaving its mark. The roots stretch deep, the earth's gentle sigh, a lullaby sung to the open sky. Oh, whispering pines, sing me your tune, caught in the rhythm of the stars and the moon. Teach me the language of rustling leaves, stories that linger on the breath of the breeze. The dawn paints gold on the mountain's crown, while rivers whisper truth as they flow down.
And their songs entwine with the trees that stand, knotted in time by nature's hand. Each echoing step on the forest.
Так, баклажанчики готові? Да. Ох, яка красота! Там не було мені часу вам знімати, як Саша готував баклажани, але там всередині, бачите, прям таке жидке-жидке до вершкове масло. І ось так баклажани виходять дуже-дуже смачні на мангалі.
Solitude, I am found. Oh, whispering pines, sing me your tune. Caught in
Ви знаєте, друзі, я зрозуміла те, що зйомка ну, з друзями, з якимись такими, на якихось таких зустрічах, це взагалі не моя тема. От, ну, некомфортно мені, якось не вмію я це знімати, і хочеться не знімати, а просто спілкуватись. Тому, знаєте, от так і вийшло, що зняла я зовсім-зовсім трошечки, небагато нашої зустрічі. Тому вирішила продовжити це відео вже сьогодні, і я приїхала на дачу. Приїхала на дачу сьогодні сама, тому що Саша дуже погано себе почуває вже другий день. У нас сьогодні неділя. От, в нього впав тиск чомусь, хоча в Саші взагалі ніколи немає проблем з тиском, в нього взагалі він якось ніколи не страждає тим, що там йому погано. От, тому я кажу, ну, Саш, як тобі погано, то, звісно ж, залишайся вдома, а я дачу пропустити не можу, тому що тут же ж бур'яни лізуть як просто ненормальні. От, тому приїхала сьогодні сама і ще й забула сьогодні штатив. Тому особо сьогодні вам познімати тут з дачі не вийде, бо мені немає як ні щоб тримав ніхто телефон, ні щоб на штатив поставити. В общем, телефон немає як закріпити, щоб хоч щось зняти. Але я вам покажу. Непоганий сьогодні врожай хочу тут на дачі зібрати. Є вже що зібрати. Дуже гарне квітне гібіскус, ну просто неймовірна, шикарна, яскрава така, знаєте, плямка. От. А я щас іду полоти. Як завжди полоти. У мене вже скоро Кондратія хватить. Оце сіла трошечки перепочити, бо така спека, така спека. І, знаєте, збираюся з силами, щоб піти і все-таки почати полоти. Бо я тільки що так, поки позаглядала, походила, Там десь бур'янець підірвала, там десь підірвала. Пішла туди за будинок, ужаснулась тим кабачкам. Вони, коротше, там так розрослись, що я тепер там навіть пройти не можу. А ще там десь є якийсь великий мурашник. Я його не можу побачити із-за цих кабачків. Ну, коротше, я бачу, що все листя зверху в мурашках. Ну, коротше, там якийсь дуже великий є мурашник, а я з собою препарат не брала. Так би я взяла препарат, посипала, та й все було б добре, а так... Ну, коротше, повний капець. Насправді, то повний капець. На слідуючому тижні начебто поїде з нами бабушка на дачу, трошечки тут допоможе сапати, і вона каже, що ми ж поїдемо скоро через 2 тижні у відпустку. І вона каже, я можу із сусідами на машині попроситися і приїхати тут посапати, в общем, поухажувати за дачу. Ну, якщо так вийде, то, звісно, ми тільки за. От, щоб хтось тут за дачу поухажував, пополивав, поухажував, в общем, все поробив. Все, друзі, пішла я працювати. Давайте я, мабуть, зараз зірву врожай, покажу вам, от, що в нас тут виросло. Чесно, мене це радує. І ось саме збирання цього врожаю стимулює мене на слідуючий год знову саджати. Ну, принаймні, капусту і перець. От, ви знаєте, в чому я впевнена на 200%, то це в капусті і в перці. От на дачі тут воно росте просто суперово. Що тут? Ну, нічого не скажеш. Ну, от суперово росте. Так, перше, що я хочу сьогодні зрізати, це цвітну капусту. Наша перша цвітна капуста. Дивіться, як круто виросла на дачі. Розсада в мене була покупна, я сама її не вирощувала. Оцю вже хочу зрізати. Чому? Тому що, ви бачите, вона вже доволі велика, і листя вже розкрилося, тобто вона зараз на сонці. А якщо я її залишу, то на слідуючий тиждень може бути таке, що я приїду, а вона вже, знаєте, пішла в цвіт, уже не буде оцієї такої тугої голівки. Тому ось цю я сьогодні зрізаю зараз, коли камеру вимкну, бо одною рукою не зріжеш. От, а ось поряд, дивіться, також зав'язана. Але от її зрізати я ще не буду, тому що, ви бачите, вона ще дуже гарно притіняє себе листям. А це означає, що вона в затінку і що вона ще може буде рости і не піде в цвіт, тому що листя ще її прикриває. Тому зріжу сьогодні одну. І також, ви знаєте, я дивлюсь, ну ось вже капустина така дебела. Може її зрізати, або ж Або ж зрізати ось цю капустину. Ну, теж вже здорова. У мене вдома якраз капуста закінчилася. От я думаю, зрізати сьогодні якусь велику одну капустинку. І пам'ятаєте, я вам показувала ось цей перець-гігант. Так от він постиг уже. І я сьогодні його зірву і подивлюсь, я десь іще бачила якийсь перчик постигший. Будемо вдома їсти. Ось такий здоровий, великий. Сьогодні буду зривати. Остальний перчик ще зелененький, звісно. Треба ще чекати. Так що ось такий перший врожай з дачі. Боже, ви подивіться, яку я капустину зрізала на дачі. Просто гігант в мене там виріс. Я хочу зараз зважити, подивитися, скільки кілограмів вона затягнула, тому що дуже величезна. Так, ось мої ваги. Так, і дивимось. Виросла в мене капуста на 3 кілограми 400 грам. Оце монстр. І це не одна така, але я зрізала там найбільшу, яка в мене там виросла. Капусту ми з вами подивилися, а тепер пропоную ще подивитися посилочку, тому що я отримала оту свою другу посилку в своєму житті із Тему, де я замовила купальник. От, тому будемо зараз відкривати, дивитися. Не знаю я, чи я вам покажу себе в купальнику, не знаю, чесно. Подивлюсь, як це буде виглядати. Так, давайте відкривати, тому що я сьогодні замовила не тільки купальник, замовила собі і перший раз в житті взагалі із Китаю обувку. От, а замовила чому її? Тому що такі замовляла моя мама. Я їх бачила вживу, я їх на себе приміряла, вони були мега зручні, а ціна просто смішна. Тому я замовила і собі. Ось я вже їх зразу бачу. Блін, мене вражають ці зіп-пакети із Тему, знаєте, просто зазвичай з Китаю все таке приходить, ну таке. А тут так все цивільно, ці зіп-пакети. Так, це ось такі штучки, типа скетчерсів.
Щоб бігати мені там в Східниці і в Поляні. Ну, на відпустку. Я все готуюсь на відпустку. Коштували вони там, ну, якісь смішні гроші, 200 з чимось гривень. От, значить, м'якенька отут от устілка, що мене вражає. Розмір я взяла 41-й, тому що в мене нога 25,5 сантиметрів. Будемо міряти, дивитися. Тут в Україні я купую 40-й розмір, звідти замовила 41-й. Так, що тут іще? Я щось тут так багато всього заказувала. Так, що це в нас таке? А, коротше, я, ну, якщо це воно, я користуюся білими тінями для повік. І в мене вони закінчились. Вони були в наборі в великому з іншими кольорами тіней. Вони закінчилися в мене. Я пішла в Єву, обходила всю Єву, а там є білі тіні, тільки перламутрові, а мені потрібні матові. Коротше, я все обходила. Є тільки в дорогущих магазинах, де тіні коштують не стільки, скільки вони повинні коштувати. І тут я наткнулась на Тему, на білі тіні. Так, буду рвати упаковку, бо відкрити неможливо прямо. І думаю, ну, спробую, закажу їх. Коштували також щось там смішні гроші, 40 гривень. Так. О, такі насичені. Ну, подивимося, покористуюсь, розкажу про свої враження. А так, поки що мені все подобається. Ось такі тінюшки. Маленькі, звичайні білі тінюшки. Поки що все мені подобається. Далі. Щось іще маленьке таке. А, браслетик. Ну, коротше, це, звісно, я розумію, що це така покупка недовго тривала, але мені її дуже хотілося. Мені хотілося, так як ми знову ж таки, да, їдемо у відпустку. А що це воно? А як це воно? Ми їдемо у відпустку, і я хотіла собі браслетик на ніжку. Дивіться, який. Такий, як змійка. Браслетик змійка, такий гарненький. От. А це, по-моєму, я читала, що це якийсь подовжувач. Тобто тут дивіться, а, чи це просто дві окремих цепочки? Да, це дві окремих, щоб можна було дві одягнути. Ну, в общем, я таке собі давно вже хотіла, тому ось із Тему замовила. Треба також приміряти, чи по об'єму ноги підійде.
Відкриваємо слідуючу посилочку. А це взагалі експеримент. Дуже гарні були відгуки за цю штуку. Це такий як порошочок. Закрито тут. Ага, тут прям як солянка зроблено. Порошочок, його сипеш на корені волосся і йде скажений об'єм. Бо в мене волосся таке тоненьке, завжди таке ото присмоктане, а там прям такі відгуки, в общем, супер-супер-пупер. Я вирішила спробувати. Також коштувала вона фігня. І що я ще замовила, ці штуки, я їх дуже давно про них мріяла. Знову ж таки, для об'єму волосся, тому що в мене волосся зовсім не об'ємне, тоненьке. І в мене ще є чолка, яку я мріяла, що вона буде так красиво ось тут от, влітку в мене спадати, коли я буду носити хвіст. В окончанні хвіст ношу, а чолка туди зачесана, тому що феном в мене не виходить її так гарно викладати, вона швидко падає, ну в общем. І тут я побачила у одної блогерки, як вона прикольно вкладає на ось такі штуки волоссячко. Накручує, залишає зажимчики, щоб закріпити. В общем, я їх також замовила. Всі ці товари коштують смішних грошей. Хочу сказати зразу, я посилання залишу в описі до відео та в коментарях, можливо, хтось захоче. Тут раз, два, шість штучок. Якраз я сьогодні планую мити голову, будемо випробовувати і оцю штуку, і цю. Так, ну і останнє це купальник. Це дуже, знаєте, після тих штанів, які я замовила, і вони були на мене великі розміри на 2, то це прям дуже для мене тепер волнительно. Чи не буде це велике? О, воно тут окремо. Так, о боже, такі труси великі. <laughs> Oh my God. Я купальник замовляла, знаєте, щоб він якби все прикривав, так як в мене фігура не ідеальна. От, тому купувала, щоб він такий був, дивіться, як платтячко. Значить, ліф тут іде з поролончиком. О, а як же ж ззаді? А як же ж ззаді? Ага, ну просто одівається такий, виходить верх з таким от як з платтячком, який буде прикривати трусики. Ну, такий купальник, може, я вам одягну і покажу. Так, давайте зараз поміряємо Оцю обувку, як вона? Заодно, знаєте, я зроблю експеримент, наскільки їх хватить, тому що я, знаєте, рожеві окуляри не ношу і розумію, що дешева рибка, погана юшка, може ненадовго їх вистачити. Ну, на відпустку, я думаю, мені вистачить. Так, ну що, одягаємо. Мені здається, ось така обувка для відпустки це взагалі ідеально. Ну, що хочу сказати, 41 розмір це якраз на мене. Вони дуже такі, знаєте, вільні, прям ніде нічого не давлять, тому що це зверху тканина. Дуже зручні. Дуже-дуже зручні. Я покажу вам у дзеркалі. Ну, виглядають дуже гарно, ось так, як я і планувала, під шортики носити у відпустці. Мені подобається. Суперові. Бачите, по розміру якраз в мене нога 25,5 сантиметрів, тобто 41 розмір прям супер. Ну, знаєте, це вже добре. Хоч щось підійшло з першого разу, це вже добре. Єдине, що я думаю, якщо десь ми підемо в гори, то ось ця частина доволі така, знаєте, свободна і вільна, щоб нога отуди прям вперед сильно не виштовхувалась. Ось така проблема може бути. Пробую одягнути браслетик. Він хоч на мою ногу чи ні? А ні, от бачите, ось так. Можна носити на руку, а на ногу не налазить. В мене доволі широка ось тут литка. Ні той, ні той, будь ласка. Ось і все. Браслет на ногу відпав. Не налазить. Ну, можна носити на руку. На руку тут якраз. Якраз. Друзі, я одягнула купальника і розумію, що я просто не маю права вам його не показати, тому що він просто бомбезний. По розміру зразу скажу, як на мене, шитий. Ось такий купальник, як платтячко. Як платтячко, але при цьому купальник і все прикриває, якісь недоліки. Бачите, тут декілька шарів такого, як, я не знаю, сіточка така тут, сіточка. Ну і тут прикриває трусики і всю ось цю зону бедер. Ну просто супер. І от у мене бедра 115 сантиметрів в обхваті, трусики, усе повністю як на мене зшите. Я замовляла це серед батальних розмірів, розмір 1XL. 1XL на бедра 115, а груди в мене, от, ну давайте поміряємо скільки.
Просто ще літо не закінчилось. Можливо, ви також будете їхати у відпустку, і вам потрібен от також такий купальник, щоб і гарненький, і в той час, щоб трошечки прикривав, і він вам сподобався, щоб ви могли зорієнтуватися з розмірами. Але 1XL це там був найменший розмір. Тобто на мої параметри це був найменший розмір. Талія в мене 94 і груди 98. Ну, тобто 100. Грубо говоря, там 98, 100, 95, я б сказала, від 95 до 100 сантиметрів груди в цей купальник увійдуть. Але, ну, в общем, я в захваті. Дивіться, під оці босоніжки новенькі, ну, прям комплектик вийшов. Дуже прям класно. Я супер-супер задоволена. Обов'язково залишаю вам посилання. Колір, якщо я не помиляюсь, то тільки чорний був. О, до речі, слухайте, може я щось іще не допоняла? А? <laughs> Ось так. Ви бачите? Ось так. Взагалі, можна ще й ручки прикрити, особливо актуально, якщо ви почали підгорати. Але дивіться, можна було й носити так, як було в попередньому вигляді, правда? Я не замітила і ви не помітили. Можна ось так носити. Ну, просто купальник, ну супер купальник. Можна їх зняти, я реально, я ж одягнула і навіть не було видно, що тут треба ще на ручки. Ну, отак іще краще, взагалі, як платтячко. Так що, друзі, я на цій ноті закінчую сьогоднішнє наше відео. Замовляйте, якщо вам понадобиться. Якщо замовите, обов'язково мені відпишіться, як вам, чи сподобався товар. А я з вами прощаюсь, до нових зустрічей, до побачення.